І ще про спорт. Днями у басейні «Дельфін» у Бурштині відбувся чемпіонат області з плавання. Усі його учасники високо оцінили умови, створені для проведення таких змагань у Бурштині.
Попри те, що у чемпіонаті області з плавання серед дитячо-юнацьких спортивних команд наше місто представлено не було, сам факт проведення таких змагань у Бурштині, як зазначив на церемонії відкриття директор комбінату спортивних споруд Бурштинської ТЕЦ Мирослав Лотоцький, має надзвичайно важливе значення, оскільки тепер після реконструкції плавального басейну для розвитку цього виду спорту створено сприятливі умови.
Нам дуже приємно, що ми маємо розширили географію плавальних басейнів саме бурштинським затишним басейном. Бурштин в свій час мав добрі традиції в плаванні. Ми пам'ятаємо учасників всеукраїнських змагань, призерів всеукраїнських змагань. І саме цими змаганнями ми хочемо відродити плавання в Бурштині. І надіємося, що через, через два, через три або через чотири роки в змаганнях обласних будуть брати участь команда з Бурштина.
Чудові умови для проведення змагань у Бурштині оцінили його учасники. Неодноразовий чемпіон загальноукраїнських та міжнародних змагань з плавання, представник спортивної школи «Олімп» з обласного центру Павло Сеневирський побачив у цьому хорошу перспективу для майбутніх бурштинських плавців.
Думаю, що плавання, надію, що в Бурштині теж воно буде розвиватися, і тепер вони, бурштинська команда теж буде показувати гідні результати на не тільки на чемпіонатах області, а може і будуть учасники в команді на чемпіонат України, які поїдуть. Тобто я надію, я маю надію, що в чемпіонат області з Бурштині буде дуже гарно розвиватися завдяки цьому басейну.
Цьогорічні змагання у Бурштині були організовані головним управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, обласної федерації плавання та комбінату спортивних споруд Бурштинської ТЕС. Переможці визначали після кожного виду змагань. Вони представлятимуть область на чемпіонаті України з плавання серед дитячо-юнацьких команд.